Чи визнають Росію країною-агресором на Кіровоградщині? Народний депутат України кіровоградець Костянтин Яринич звернувся до депутатів міської та обласної рад з проханням проголосувати за визнання Російської Федерації країною-агресором. Які думки з цього приводу у кіровоградських обранців, з'ясовував Сергій Михайлін.
двадцять сьоме січня Верховна Рада України визнає на офіційному рівні Російську Федерацію країною-агресором, а Д Н Р та Л Н Р – терористичними організаціями. Вже наступного дня ініціативу парламенту підтримала Київрада. До списку міст, де депутати засудили агресію сусідньої держави, долучаються Калуш, Бровари, Краматорськ, Кременчук та інші. З другої спроби і мітингом під стінами міськрад рішення ухвалюють депутати Маріуполя та Полтави. Криворізькі народні обранці визнавати країну-агресора відмовилися. Народний депутат України кіровоградець Костянтин Яриніч був одним з тих, хто проголосував «за» у парламенті. Майже одразу направив звернення до Кіровоградської міської та обласної рад з проханням на найближчих сесійних засіданнях розглянути питання щодо підтримки рішення Верховної Ради.
Мені б хотілося б, щоб це засвідчило єдність вищого нашого законодавчого органу із територіальними громадами, ну, можливо, у прагненні мирного врегулювання ситуації на сході нашої держави. Звичайно, що це не дає, знаєте, можливості в один день закінчити війну. Ми не можемо просити європейські асоціації, європейські громадські організації, інші країни світу визнавати державою агресором, якщо ми самі цього не зробили. Це перший крок до того, щоб весь світ зрозумів, що таке Росія.
Які настрої з цього приводу в міській раді, питаємо у депутатів. За словами Артема Стрижакова, сьогодні ні для кого не секрет, проти кого обороняється українська армія на Сході.
Конечно же, это никакое не АТО, это полномасштабная война. И, конечно же, Россия э, проявляет агрессию по отношению к Украине. Э, но самое главное, чтобы это помогло, да, и я, как депутат городского совета, готов проголосовать за любое решение, лишь бы остановить войну.
Секретар міськради Іван Марковський певен, кіровоградські депутати підтримують рішення Верховної Ради.
Спілкуємося постійно із воєнними, які повертаються звідти на корот, на корот, в короткостроковий, ті, хто вже приїхав, ті, хто, на превеликий жаль, отримав поранення. Я не думаю, що в Кіровограді не приймуть з першого разу такого. Я не хочу про це думати, я вважаю, що Кіровоград – це центр України, що це абсолютно налаштовані люди на мир, налаштовані на те, щоб в кінці кінців настав спокій.
В обласній раді повідомили, звернення Костянтина Яриніча отримали, однак аби розглядати питання на сесії, потрібно попередньо розглянути його на комісії. Щодо доцільності ухвалення рішення на місцевих рівнях, думки народних обранців розділилися.
Яка користь цього, що ми приймемо? Ну, приймемо ми рішення, далі що воно? Ми, думка населення, я думаю, наша однозначна, і всі люди розуміють, чому гинуть зараз наші е, діти, наші брати. Я, зрозуміло, буду підтримувати це питання, але вважаю, що недоцільне. І ті, що Проводяться зараз у різних містах, прийняття цих рішень. Головний наш орган, Верховна Рада, прийняла це питання.
Віталій Юрах погоджується з колегою частково. Каже, юридичних наслідків визнання країни-агресора на місцевому рівні мати не буде. Тут важливіша моральна складова.
Об'єднання довкола цієї проблеми, цієї болючої проблеми для всього суспільства. Ну і, напевно, це важливий інформаційний повід і, ну, привід для того, щоб мати політичний піар з приводу позиції місцевої влади до дій Росії, щоб Росія не сподівалася на те, що є якісь осередки там на території України, адміністративно-територіальні одиниці, де її підтримують і де її сприймають як, можливо, там країну-рятівника.
Втім, проголосувати за визнання країни-агресора погодилися всі опитані нами депутати. Чи не розійдуться слова на ділі, покажуть найближчі сесії міської та обласної рад. Вони заплановані на кінець лютого та березня. Сергій Михайлін, Олег Позняков, Ілля Зельонкін. День за днем.